Вітаю любителі шахів, грає проти Марко Ройс. Хорватія, рейтинг ще 888. Не дотягнув на це 4 пішака. Ну. Що ми граємо з ним? Так, отримав суперник ініціативу. А я нічого. Д4 ще. Ні, не веде Д4. А що це ти? Міг би спробувати? Це ти щось пасивно розставляєшся. Зараз я Е4 проведу. Хоча так можемо зіграти. Цікаво зіграємо. Просто він по білому розставляє пішаки, і чорні поля слабкі. Тому я краще чорнопольника на чорнопольника. Він думає, що він мені здвоїв пішаки, і що це для мене дуже погано. Але я грав уже частенько, особливо в варіантах, як називається? Не скажу. У варіантах. Забув. Якихось варіантах. Якихось варіантах. Ту-ду-ду-ду. Так, він десь, можливо, буде ставай, поки що поставимо. Не дамо коню сюди стрибати. Да, так, під Е4, да. А відійдемо. Ну, давай, може строїти мені пішаки. Бог з тобою. Фаланга. На мізинці. Ох, зараз як ляпну десь. І програю два ходи. О, то буде весело. Ту-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-ду. Так, це ж він дуже повільно грає. І що ж він повільно грає? Я не бачу, як мені все перекинути сюди на лінію G. Щоб ферзь міг так стукатись. І бац, перепригнув. Турян.
Може сюди стрибнути, да? Десь профілактично зіграю. Бах! Бах. Ну, таке щось вичворяє цей тип, я не знаю. Хоч сій, хоч падай. Хоче все спокійно обміняти, і щоб йому за це нічого не було. Ну як це так? Давай, друже, без цього. Без цих фокусів, окей? Чи не окей? Так, а що ти хотів? Ти ж мені покращуєш мою позицію. Зараз на 6 стукну. Ти ж просто даєш мені зайві темпи. Я зараз пришвидшу свою гру і буде тобі буц. І вже на мат напав. Ти дивись, що ти прогавив. Мою атаку прогавив. Ай-яй-яй-яй-яй. Угу. Тиць, тиць, тиць. Та давай. Ай-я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 й. Погнали. Відійшли. Так, ну позиція цікава. Тут, звісно, ферзь активний, король слабкий, але дві тури все-таки трошки більше за ферзя, а по матеріалу рівність. Якщо я посилю, і в мене пішак дуже швиденько. Що за. Це куди це? Ти це на що? Сінциннаті. Чек? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні, це ти якось взагалі фігово поставився до цієї позиції. А я? Теж якусь фігню граю, да? Так, ти так підеш. Давай. Отак.
Може, десь мене зараз на нічю, да, він розведе, але ми так. Поманевруємо. Отримаємо трошечки. Це що за фокуси? Чек. Брати то ти не встигнеш. Ні, це ж вже. Це ти вже кудись побіг. Магазин то закритий, куди ти пішов? А тебе не працює. Ну, добре, весела партія 84 на 74. Так, і що це за дебют у нас? Просто ферзовий початок. Небагато сказаного в дебюті. Оцей розмін, така структура в... Крутиться на язиці і забуваю слово. А, байдуже. Вже не запам'ятаю, а потім як запам'ятаю, то вже все. Так, тут у мене строю пішаки, хоч сій, хоч падай. Ну, ясно, що, звісно, статично і стратегічно це слабкість, все воно має впасти, але динаміка все-таки лінія вже відкрита, тура в мене працює, кінь в мене дуже сильний, це підкріплений пішачком, кінь h5. Йому треба було цю опору з коня збивати. Ферзь d4, окей. Тура Е8, ну щось типу такого вичворяти. Так, якась помилка. Тоді прискоримо цей аналіз, бо зараз часком ще зорветься. Та тут. Дає мені трошки темпи, все назад, все назад. Розмінюється знову ж таки. І тепер мій пішак перейшов цю демаркаційну лінію. І ми трошечки більше простору у нас. І ферзь все відразу відкрився. Ну, кажу, рівна позиція. Казалось би. Ну, тут він зівнув просто, що зв'язка і пішечка з G7 він брати не може. Так, F4. Не дьоргатись треба було, а я дьорнувся. Хоп-хоп. Ну, вирішив перейти в цю позицію. Ну, тут навіть ферзь сильніший по комп'ютеру. Дуже слабкий король. І ферзь з шахами тут буде мучити всі чорні фігури. Да. Ще триматись дозволяло короля в 7. Тут ідея в тім, що він напав на пішака, але якщо я, наприклад. Ну, наприклад, от він пішов би кудись сюди, наприклад. Я б зробив хід А4, то брати він не може, тому що тура тут підвисає завжди. Тому тут заслуговує мат король чорних.